Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Мене звуть Любов Борисівна. Давайте вивчати математику разом. Сьогодні говоримо про зведення раціонального дробу до нового знаменника. Розбираємо такі приклади. Перший. Звести дріб m ділене на дев'ять ен до знаменника двадцять сім ен в четвертому степені. Для того, щоб звести цей дріб до знаменника двадцять сім ен в четвертому, нам треба знайти додатковий множник, на який помножимо чисельник і знаменник даного дробу. Для цього ми двадцять сім ен в четвертому маємо поділити на дев'ять ен. двадцять сім поділити на дев'ять буде три, N в четвертому поділити на n буде n в третьому. Ось ми знайшли той множник, на який треба помножити чисельник і знаменник даного дробу, щоб звести цей дріб до знаменника двадцять сім. Виходить, m ми множимо на три ен в третьому, дев'ять ен множимо на три ен в третьому і маємо. В чисельнику запишемо числовий множник попереду, буде три, а далі mn в третьому. Тут теж дев'ять на три помножимо спочатку буде двадцять сім, а тепер n в першому помножити на n в третьому, при множенні степенів основа залишається, показники додаються. Ось ми звели цей дріб дев'ять m ділити на дев'ять ен до знаменника двадцять сім ен в четвертому степені. Ще один приклад. одинадцять це п'ятнадцять d в шостому степені. Нам треба звести до знаменника тридцять б d в сьомому. тридцять б d в сьомому степені. Спочатку знайдемо додатковий множник. Ми тридцять б d в сьомому степені поділимо на п'ятнадцять d в шостому степені. тридцять поділити на п'ятнадцять буде два, b залишаємо без змін, d в сьомому ділимо на d в шостому буде просто d. Значить, оце додатковий множник, на який ми маємо помножити даний дріб. І так, одинадцять це множимо на два б d, І п'ятнадцять d в шостому множимо на два бе де. одинадцять на два буде двадцять два. С Б Д так і запишемо. С Б Д після числового множника. Можна їх записати в другому порядку, це не суттєво. Далі п'ятнадцять множимо на два буде тридцять. D в шостому множимо на D буде D в сьомому і B. тридцять d в сьомому b або тридцять b d в сьомому – це один той самий знаменник, тобто ми звели до спільного знаменника, до нового знаменника. Розглянемо такий приклад, третій. Нам треба звести дріб А, А плюс два до знаменника чотири а додати вісім. Значить, цей вираз чотири а додати вісім нам треба поділити на вираз а додати два. Для цього винесемо за дужки спільний множник з першої, з першого виразу. чотири за дужки винесли, а додати два залишилось в дужках. Якщо ми поділимо цей вираз на а додати два, ми отримаємо чотири. Значить, чотири – це той множник, на який ми маємо помножити чисельник і знаменник даного дробу. Тобто чотири множимо на а і чотири множимо на а плюс два. Виходить у чисельнику чотири а, а у знаменнику чотири а додати вісім. Ось ми звели цей дріб до знаменника чотири а додати вісім. Такий приклад пишемо четвертий. п'ять б, два а плюс три б ми зводимо до знаменника чотири а в квадраті додати дванадцять а б і додати дев'ять б в квадраті. Спочатку ми оцей вираз, наш майбутній знаменник, повинні поділити на знаменник два а плюс три б. Ви бачите, що чотири а в квадраті плюс дванадцять а б плюс дев'ять б в квадраті – це формула квадрат суми. Ми її запишемо в такому вигляді. два а додати три б в квадраті. І поділимо цей вираз в такому вигляді записаний на знаменник два а плюс три б. Квадрат означає, що тут два однакових множника. Якщо ми поділимо на такий самий вираз, ми отримаємо два а плюс три б. Значить, на цей вираз ми маємо помножити і чисельник, і знаменник. Тобто виходить, що ми п'ять б множимо на два а плюс три б і два а плюс три б множимо на два а плюс три б. В чисельнику розкриваємо дужки, виходить п'ять б на два а буде десять а б, п'ять б на три б п'ятнадцять б в квадраті. Тут дві однакових дужки дають нам формулу два а плюс три б в квадраті. А це ніщо інше, як чотири а в квадраті додати дванадцять а б і додати дев'ять б в квадраті. І ще один п'ятий приклад розглянемо такий. Звести вираз х мінус п'ять ігрек до знаменника три ікс, до знаменника три ікс. Даний вираз цілий. Його знаменник дорівнює одиниці. Тому, щоб знайти вираз, на який треба помножити чисельник і знаменник даного дробу, нам треба три ікс поділити на одиницю. Зрозуміло, що якщо я цей, цей вираз запишу в такому вигляді, х мінус п'ять ігрек поділити на один, ви розумієте, що це Один і той самий вираз. Якщо ми три ікс поділимо на один, вийде три ікс, а це означає, що ми х мінус п'ять ігрек маємо помножити на три ікс і одиницю маємо помножити на три ікс. В чисельнику розкриємо дужки. Виходить три ікс в квадраті мінус п'ятнадцять ікс ігрек, а в знаменнику три ікс. Ось ми цілий вираз звели до знаменника три ікс. На сьогодні все. Сподіваюся, інформація була корисною і зрозумілою. До нових зустрічей!